Доброго дня! Сьогодні ми присутні на заході, на фотовиставці на честь пам'яті про Небесну Сотню. Які ви отримали враження від цієї фотовиставки?
Ну, фотовиставка надзвичайно глибока, тому що відображені практично біль, сум, ті переживання життєві, які художник сам пройшов цей майдан і виклав це насправді в картинах. Тому які співчуття насправді. Переймаюся тими відчуттями, які пережив як художник насправді.
На вашу думку, що ви думаєте про Майдан, який відбувався?
Я думаю, що це був такий голос народу, голос свободи, голос гідності. І люди зуміли той голос реалізувати, об'єднавшись, проявили сміливість, заявили про цю свою гідність. І сьогодні ці хлопці, які з нами сьогодні як то немає, є прикладом для нас того, що саме їм завдячуючи, ми сьогодні з вами вільні і маємо можливість бути тими творцями того майбутнього, яке вони нам залишили.
Як ви вважаєте, що потрібно робити українцям, народу, щоб більше такого поганого не трапилось?
Бути активними, збиратись, не закриватись в собі, більше спілкуватись між собою. Пріоритетом ставити ті цінності, все ж таки, як любов, як справедливість, як дружба, ставити мрії, цілі для себе, щоб просто не пасувати, не проіснувати це життя, а реально засвітити як зірка.
Дякую вам велике.
Дякую.